Пам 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 пара па пам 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 пара па пам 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 пара па пам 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 пара па пам пам пам.
Вітаю вас, мої любі діти і дорослі! Сьогодні пропоную вам трішечки позайматись та пограти. Так. Багато хто думає, що з настанням зими птахи відправляються в теплі краї, оскільки їм стало холодно. Але така думка є помилковою. Основною причиною міграції є відсутність достатньої кількості їжі. Взимку зникає більшість комах, ягід і плодів, які використовують в якості їжі. Це змушує їх перебиратись в інше місце. І ми з вами, виконавши вправи, спробуємо дізнатись, які птахи перелітні, а які зимуючі. Почали? Грак. Як ви вважаєте, це перелітна пташка чи зимуюча? Обираємо колір. Жовтий – це перелітна, білий – зимуюча пташка. Виконуємо вправу. Так, ця птаха є єдиним представником воронячих, який покидає своє житло в зимовий період. Більшість кочівників граків відправляються в шлях в жовтні і повертаються назад в березні. А синичка – це перелітна чи зимуюча птаха? Жовтий – це перелітний колір, білий – зимуюче. Поміркуйте і виконайте вправу. Так, синичка – це зимуюча пташка і переселяється ближче до людей тільки на час зими. До того ж, якщо вона видалася досить холодною, і пояснюють це браком їжі в лісах, де й живуть цілий рік синички. Ластівка – це зимуюча чи перелітна пташка? Оберіть колір і виконайте завдання.
Ластівка – це перелітна пташка, тому їм потрібно більше зусиль для подолання відстані. До теплих країв вони добираються поступово, регулярно роблячи перерви. Сіра чапля. Оберіть колір та виконайте завдання. Жовтий – це перелітна птах, а білий – зимуючий. Ці птахи відлітають у теплі краї одним із перших. Особини збиваються в зграї ще в кінці серпня і відправляються в шлях. Пташка дятел. Як ви гадаєте, це зимуюча чи ні пташка? Я обрала, що дятел зимуюча, але вони можуть відлітати й у теплі краї. Зимують вони у дуплах, які самі й видовбують. Зазвичай вони харчуються комахами та ягодами, але взимку їх раціон знижується. Їх рятує насіння ялинових та шишок. А пташка горобець, як ви вважаєте, залишається чи відлітає? Горобець – один з таких небагатьох птахів, що на зимівлю не відлітає у теплі краї, а залишається на тому самому місці, що й жив.
А допомога птахам взимку не тільки приносить користь для природи, але й приносить багато радості від спостереження. А навесні чекаємо інших.
А зараз давайте трішечки пограємо. Коли з'являється білий кружечок, плескаємо в долоні, а коли жовтий, плескаємо по колін.
Молодці! Встигли! На цьому наше тренування закінчилось. До побачення! Частіше посміхайтесь!